Сьогодні поговоримо про слова "місто" та "місце". У написанні ці слова відрізняє лише одна буква Т, Ц, тому і мають різне лексичне значення. Якщо говорите про великий населений пункт, використовуйте слово "місто". МісТо Київ, місто Львів, місто Вінниця. Не забуваємо написання власних і загальних назв іменників. А також пам'ятаємо, що використовуємо прийменник "до" у таких словосполученнях: приїхати до міста, вирушати до міста, їхати до міста, переїхати до міста. А вже ходити містом, блукати містом, гуляти містом. Часто чуємо: "Прибери своє робоче місце" або "Зустрінемось на нашому місці біля старого дуба". У такому випадку говоримо слово "місце". До речі, якщо в однині, то немає чого? Місця, а в множині місць. Тому говоріть правильно українською мовою.